Дитина отримала опік, наприклад, вона доторкнулася до гарячих предметів або пролила на себе чай. Як допомогти дитині вдома? Найперше, це потрібно припинити контакт із джерелом опіку. Якщо є обгорілий або гарячий одяг, потрібно зняти його з дитини. Але якщо є ділянки або одяг, який прилип до шкіри, то категорично заборонено його знімати. Наступний момент – це потрібно промити місце опіку чистою, проточною, прохолодною водою не менше 20 хвилин, можна навіть більше. Наступний момент – це потрібно до місця опіку прикласти чисту вологу тканину або купити в аптеці спеціальну гідрогелеву пов'язку та прикласти до місця опіку. Також потрібно дати дитині знеболюючі препарати, це може бути ібупрофен або, наприклад, парацетамол, та запропонувати дитині попити водички. Тим часом потрібно викликати швидку медичну допомогу або показати дитину лікарю.